Друзі, друзі, ви знаєте, трошки розкажу про себе в тому році. Я зі Львова, сам львів'янин, тут все народив, тут планую померти. Ви знаєте, в мене така проста львівська сім'я. Мама любить тата, тато любить випити. О, так і живем. О, родився я на Патона. Вчити, ходив в школу п'ятнадцяту. Тут, до речі, є люди з п'ятнадцятої школи. Давайте поаплодуємо, з моєї школи є колеги мої. Ми файно там вчились. Ми з ними бились, любились. У нас було все. Ви знаєте, появляється цей прекрасний інструмент. Прекрасний інструмент. І я зараз попробую щось на ньому навіть грати. Тут можна поаплодувати. Я ніколи не закінчував жодних музичних школ. Просто танцями займався. Ви знаєте, в залі є моя дружина Тетяна. Я дуже люблю цю жінку. Давайте поаплодуємо. Вона мені в дві тисячі п'ятнадцятому, ні, чотирнадцятому теж був рік. Так, то був чотирнадцятий. Та, то був чотирнадцятий рік. Народила двох хлопців, у мене двійня. О, тут теж можна похлопати. І я тако чітко можу заявити, що в сексі я тямлю. Я можу чітко сказати, що секс – то є музика. Граєш ти, інколи граю тебе. Ви знаєте, мужики в сексі, мужики в сексі дуже примітивні. Ну реально, ми, ми, ми вообще примі, примітиві страшний, ноль креатива. Чоловічий секс звучить якось так. Покурив. Все. От. Ну, ну, є різні чоловіки, знаєте, є різні чоловіки, є чоловіки дуже спильчиві, їхній секс якийсь такий во. Я, я все, а ти? Знаєте, тако. Є мужики, які чітко знають, що секс то не їхнє. Вони так і кажуть, то не моє. Їхній секс звучить якось так. Ти як хочеш, я пішов дивитися футбол. А є мужики, які чітко знають, що вони боги сексу. Що вони красавці в сексі. Їхній секс звучить якось так. І йому реально жінка в сексі не потрібна. Він може грати сам. І не то, що він закінчив якусь музичну школу по класу оргазм. Ні, просто Бог йому дав дуже добру педальку. У жінок все навпаки. Жінок все навпаки. Олеже, поможи мені. Жінок все навпаки. В жінки секс. Він звучить якось так.
Він ніжний, він розкішний, він романтичний. По ній ідуть мурашки по всьому її оголеному тілу. І вона, вона реально навіть не розуміє, що в той момент її партнер просто. Але, друзі, ну жінки бувають різні. Отак звучить секс дівчат, жінок, які ходять в нічний клуб «Метро». Ви, може, не помітили? Но Олег зараз грав тільки чорними клавішами. Ну, є жінки, які симулюють оргазм. От вони реально є, їхній секс звучить так. Ну, справжній мужик, музикант зараз пойме, він влове, він, тут, він слухає її завжди. Він слухає, слухає. І от тут то вона мала піти в ля мажорі, а пішла в фа мінор. Є музиканти в залі, чули, да? Отак купіти симулюють. Знаєте, так як в мене двоє дітей, маленьких, їм всього рік. Є в залі ще батьки, які мають тако до року дитину? Є, та? Знаєте, наш ем, секс, він якось так. Тобто, е, е, секс з жінкою, та? Тобто, тьоща забирає дітей, от, і ти лишаєшся жінкою вдома, і, і секс звучить якось так. Ви робите чай, накриваєтеся пледиком, закриваєте очки, і вам сниться, як ви займаєтеся сексом. Ваші оплески, друзі. А так звучить секс, де шлюб вже тако більше, ніж п'ять років. Все чітко. Всі знають, що робити. Всі знають всі слова. То вже було сто вісім раз. Він є чітко по графіку, або в шостій, або в дванадцятій. І головне, головне в кінці, ото фінальне слово «Роду!» Не взяти дуже високо. Все. А так, так звучить секс в тринадцять років. Розділися. Поцілувалися. Раз, два, три, все. А так звучить секс в шістдесят років. В них було все. І поразки, і перемоги. В них вісім внуків. Вони вже пробували і так, і сяк, і вертольотик. І тут саме головне в їхньому сексі, щоб в когось з них, не дай Бог, би встало серце.
Но потім дід п'є віагру і в них як в тринадцять. Раз, два, три, все! Секс з рокером. Секс з рокером – це круто. Секс з рокером – це мощно. Секс з рокером – це офігенно. Він приводить тебе в своє бунгало. Знімає шкіряну куртку, шкіряні штани, кидає тебе на шкіряний диван, знімає шкіряну білизну з себе. У вас секс, і тільки потім ти розумієш, що то не шкіра, а так дермантин. Секс з романтиком. То самий унилий секс. Він такий, о, такий, о, якийсь такий о. Він хоче любви, а вона хоче, щоб її дерли. І вона за той час, вона дзвонить мамі, питається, що там було в церкві, о, пересилає родичам через Western Union в Португалію гроші, читає всього, всю війну і мір, в Фейсбуці лайкає всі фотки своїх друзів. І потім під час оргазму він плаче. Вона його жаліє, і все знову. І так шість раз, одним словом, той секс ні про що. Але є ще більш унилий секс, то є секс в першу шлюбну ніч. Він якийсь такий во. Я би спала, я би теж. Але треба, да, треба. Давай тако, чуть-чуть, ну давай. Вони двоє розстроєні, бо знають, що на ноль не вийшли. Влетіли по повній, бо люди давали в гривнях, а вони платили в баксах. От. І саме гірше, що вони музикантів просили на перший шлюбний танець «Табакова ти моя». А вони зіграли «Собачий вальс». Рухаємося далі. Секс з колишньою. Він виглядає якось так. Ти йдеш по місту, по Львову, де твоя колишня, каже, йде на чай, каже, та в мене вже є жінка. Заходи! Ти приходиш, і ви згадуєте все. Варшаву, гори, море, ліфт. А потім ти згадуєш, що ти її лишив. Забираєш той кошельок і телефон, який вона вкрала в тебе знову. Ідеш до хати. Ну, але самий-самий специфічний секс у львів'ян. Вона пішла з роботи. Він зустрів її з чаєм, з канапкою. Вони пішли в кімнату. Вона каже, зачекай секундочку. Тікає в душ, приходить вже гола. Він роздівається, вони виключають світло, лягають на диван під ковдрочкою. Так тихенько, щоб не чули сусіди. До першої! А хто й до другої!
А хто і до третьої? А хто і до п'ятої? А хто й до, до сьомої? Слухають, як чпекаються сусіди. Дякую, друзі! Роман Гапачило, Олег Томіцький. З Новим роком!